Передали інформацію, що ворога планується штурм. Дуже плотний був вогонь, по нам вівся з артилерії, з градів, з усього, чого можна було. То виїхала е- техніка ворога, Б М П, ми її довбанули. Спалили під нуль. Бажаю здоров'я, мене звати Владислав, позивний мій «Татар». Проходжу службу у вісімдесятій десантно-штурмовій Галицькій бригаді, рота противотанкового ракетного комплексу. Була четверта ранку, нам передали інформацію, що ворога планується штурм. В п'ятій ранку почався штурм. Дуже плотний був вогонь, по нам вівся з артилерії, з градів, з усього, чого можна було. Але на тому чергуванні нас було двоє з побратимом. Ми взяли в свої руки ініціативу, винесли на бойове чергування установку, розклали її, зарядили ракету, потім отримали наказ <clears throat> на знищення техніки. Тобто виїхала е- техніка ворога, Б М П, і так сталося, <laughs> що вона була, як це так сказати, ініціатива була на нашій стороні, ми її бачили. З першого разу ми її не знищили, ми робили два пуски по ній, тобто їхала вона скрізь посадку. І перший раз ми зробили пуск, нам завадили ландшафт, гілляки, дерева були, і ракета просто не влучила в неї. Тобто потім карма зіграла з нею дуже поганий жарт, вона поверталася назад і ми її довбанули. Спалили під нуль.
Тихо, будь ласка.
Тишина.
Без емоцій.
В той момент в мене дуже трусилися руки, тому що це мій був перший вдалий постріл і влучення прямо в ціль. Це дуже небезпечно, сказати так, робота. Відчуття були дуже страшні, <laughs> дуже страшні, панічні, навіть сказати так. Але я впорався з цим всім і успішно виконали бойове завдання, ми знищили ворожу техніку. Але ми виконуємо доволі дуже відповідальну роботу, <laughs> тому що також пуск із Стугни коштує двадцять тисяч доларів, а це не дуже малі гроші. Стараємося виконувати все так, щоб все летіло куди треба. Знищеної техніки на нашому підрозділі доволі багато, тобто навіть порахувати не можу скільки. Але для мене от на, для першого мого пуску бойового це така перша ціль, тобто перший досвід для бойовий бойовий, тобто що я от знищив техніку в бойових умовах, тобто я дуже задоволений цим, дуже круто.